Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Піднялася, сиділа тут, трошки газети дивилася. Зараз розкажу, де я була і що мені дали. О, дивіться, це ж квіти такі, да? Красиві які квіти. Це ж у мене вчора був день народження, приходила моя подруга, молоденька Лена, з сім'єю, з хлопцем і зі своїм бойфрендом, так скажемо. І принесли мені отакий букет. Я люблю хризантеми, я так люблю хризантеми. У нас їх дубками називали. Не знаю, як вони тут називаються, хризантеми. І отакі рожеві троянди. От, теж дуже красиві, бачите, а якось не так. Дуже яркі такі у телефоні, а вони темніші, такі бурдові. Дуже красиві троянди. От. А тоді ми посиділи. Е, Як хто ще не бачив на Фейсбуці, я виставила торта, якого мені при Лена зробила. Е, а подарунок не виставляла. Там шоколадки, три шоколадки, крем для рук. І для, для рук, для тіла його можна вживати. І той <coughs> пачка чая і пачка печива різдвяного з тим ото, з корицею і у шоколаді. Дуже воно смачне, але я не відкривала його. Що. А тоді вона мені сьогодні дзвонить, каже: тютя Наташа, я ж пішла на ту на роздачку. Приходьте, я тут багато всього я вам набрала і заберете. Ну, я й пішла. Десь було дванадцять десять, я там була вже. Ось вона мені що дала. Ось два винограда, дві банки джему. Бачите, оце яблуко з полуницею, а це полуниця. Тоді отакі, отакі смачненькі отакі штучки. От. Отакі смачненькі штучки. Два тих огірка, дві перчини. Отак багато-багато помідорів. Гарбуз отакий один, гарбуз отакий другий. І оце салати. Яворі салаті, яворі салаті, а це рукола. Я її не дуже люблю, але ж вона дуже пользительна падлюка, треба її їсти. І отакі котлетки. Отакі котлетки. От, чотири штучки, двісті сорок грам. Дуже пользительні, бачите, серденько нарисовано, значить пользительні. Кот-, котімайнен. Із домашньої риби, із фінської риби. А ну що тут? Я не побачу, мабуть, да? Скільки їх, ага, ось написано, значить, у печці при двохсот градусах десять-дванадцять хвилин, а на пательні На пательні так само о, десять хвилин. От. Я думаю, смачні будуть такі штучки. Скільки тут їх? Чотири. Тоді опять отакі соуси мені поклала дві штуки. Отакий сир. Якийсь він з часником сир. Ковбаса отака. І це таке е, піта лейпа. Ну, ото такий карманчик. Отакий ото карманчик, а там ото всяке напхане. Ото таке. От. Так я задоволена, пішла, забрала. Один гарбуз поставлю, ото з, з, з більшою е, хвостиком поставлю на балкон, а він довго-довго буде. А цей буду шматками різати. Ну так, шматок одріжу половину, вичищу і зварю кашу, а тут той теж однесу на балкон. Вони довго на балконі лежать. М, Як я скільки пам'ятаю, мої батьки завжди купували гарбузи отак от на базарі. Вони дешеві були восени, дуже дешеві. І дуже багато у нас було на поличках у тому у гаражі, але там трошки мишки були, так тато їх оце так е, поставить гарбузи, а тоді того м, ящика переверне, ящика і поставить наверх, дерев'яного, такі, щоб не щіль, щілів не було між е, досточками, от, такі, щоб такі були плотні, вони не залізуть туди. Або в підвал. От. Ну, далі розкажу, що я була. Пішла в той е, в Нью-Йоркер, в Нью-Йоркер пішла. І кое-що купила. Ой, оце купила собі, от не знаю. А поміряла, ви знаєте, хороша спідниця. Спідниця. Ану. Боже, яка ціна була? двадцять два дев'яносто дев'ять, двадцять три євро. А я купила, ану наводься. Не хочу. А, ось отут воно з краєчку. О, за єврика. Це е, екопеле так називається. Ну, іскусственна кожа. Така, ви знаєте, м'яка, я вділа, так хорошо мені. От. Оце такі штани собі купила, правда, не за євро, а за два дев'яносто дев'ять. Такі з начосом оце зараз ходить на вулиці. Ну, зараз мокро, будуть вимазуватися, як суха погода. От, і, та й взимку даже одів під них е, теплі ті шаровари, одів та й пішов. А це Ані своїй купила таку кохт- кохточку, футболочку. О, за єврик. О, за єврика теж. Емка. Ой-ой-ой, ікс ес, а що це я ікс ес взяла? Ой-ой-ой, я ж хотіла М-ку взяти, а і була ж М-ка. Переплутала. Ну нічого, буде Настюші. Буде Настюші. Нічого страшного. Ото так. Так що, ото такі справи. Більш нічого не купила, бо більш нічого не було. Оце тільки таке. Ну, там ще були по єврі такі речі, які мені не треба, які нам не треба.
Так що, оце таке таке. От. А ну, йдемте, газети прийшли, подивимося. Що там у газетках? Що там у газетках? Оце токмані, піжами, халати чоловічі, халати чоловічі, піжамки. От. Таке от усяке, всяке різне. Прикраси різдвяні, кактуси. Такі. Таке оце для випічки, для різдвяної. Ну, не тільки для різдвяної, для любої. Ось чашечки з муміками. чотириста, чотири, чотириста, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. А така здорова чашечка двадцять один дев'яносто дев'ять. От. Але трошки дороговато і в мене є. О, бачите, всяке різне. Всяке різне різдвяне. Для украшення. Для украшення. Так, це для дітей розмір від дев'яноста до ста шістдесяти, три дев'яносто дев'ять по клубі, по клубній карточці. По клубній карточці. О, отаке, що то, знаєте, туди ото класти їжу робити. Хороша така штука електрична, але мені не треба. Я не така хазяйка, що я це. Це в моїх усіх є така штука. А я не така хазяйка, щоб я оце там виготовлювала. Пилісоси для рибалок оце такі. Всяке різне. Всяке різне для рибалок, для котиків, для собачок ось тут, для котиків. Ось що тут ще. Це для собачок їжа. Гльоги вже продають. Ось крашенки, дві пачки три євро. У мене є крашенки, мені не треба. Ось повидло, бачите, п'ять п'ятдесят дві баночки. А в мене безкоштовне. Шоколадки дуже подорожчали. Так що я не буду брати. Так, квіти, он, два дев'яносто дев'ять. Ось лимонад. Скільки тут? А, півлітра. Півлітра єврика коштує. О, так що оце такий. А ну, русту подивимося. Русту. Отак, да, сюди, на цю сторону. Та що таке? Ні, тут, на цю ж сторону. Тут теж такі іграшки.
Всякі прикраски для того різдвяні. О, якась ваза красива. От, три дев'яносто дев'ять, непогано. От бачите, які шарики здорові. сім дев'яносто дев'ять і чотирнадцять дев'яносто. Такі ось свічки по єврику. А тут всякі теж прикрасочки. Я хотіла ото чайника дешевенького. Нема, поки що не бачу. Ну, тут така всяка хімія, домашня хімія і той, і шампуні. От. Моющі, чистящі і шампуні. Таке ото. Таке ото таке. Та, та патушечки такі. От. Нема то, що мені надо. Це що за євро таке? А, батарейки. Батарейки. А мені, знаєте, які батарейки надо? Ото, у той, у, у віси, у вагу. Отакі ото, знаєте, кругленькі такі плоські. Нема тут їх. Так. Більтема. Що тут нам предлагають поїсти? У Більтемі предлагають ось. Бачите? Ось сосиска з, з булочкою і за євро, кава із булочкою, з м, канелі, канелі, з корицею. І отакий обід. От, і такий обід оце за п'ять євро. Ну, хороша ціна. Що тут далі? Що? три дев'яносто такий бургер і картопля, морозиво. А скільки морозиво, щось я не бачу. Не бачу морозива. Написано, що це дітська. Дітські порції. Ну, мені б і достатньо було б. Так, пойдемо далі. Подивимося ось той. Це юск у нас? Ага, юск. шістдесят відсотків то полотенчики.
Це іскусственне таке. Такі тут меблі всякі різні. Всякі різні меблі. Шафи, меблі, матраси, кроваті. Ну, ви самі дивіться, я так пролистаю швиденько. Швиденько так пролистаю, та й все. Оце й все. Отут теж таке всякі знижечки, але нічого не треба. Так. Ну, це іграшки у магазині Токмані для дітей іграшки. Що тут Lidl, Lidl нам? Бачите, дев'ять дев'яносто дев'ять такий тортик. сімсот грам. Лена мені більше зробила, мабуть, кіло двісті, а то ще й пів, півтора кіла. Дуже смачний, дуже смачний. Мені дуже сподобався. Помідорчики по дев'яносто дев'ять, видно їх, а два дев'яносто дев'ять он ті. М, гранатики. п'ять кіло картоплі два сорок дев'ять, по п'ятдесят центів. По п'ятдесят центів. Всяка випічка. Філадельфія. Далі, що тут є у нас? Що тут морозиво? Горішки якісь. Це таке мені не треба. Так, треба держати отак, щоб ви бачили. Це теж таке різдвяне вже щось. Отак от ножиці. два дев'яносто дев'ять. Мені, ой, це я, моя рука так уже устала. Мені треба маленькі такі ножички. Манікурні. Для манікурів в мене вже старенькі. Ну, тут такі носочки, пі-, піямки. Носочки і піямки. Булочки, пончики, напиточки якісь. Так, а ну подивимося, що тут у нас у кінці на виходний день. На виходний день, що тут у нас євро вісімдесят дев'ять, оце таке е, м'ясо таке прошуто, да? О, тоді що це тут? Дві шоколадки. Дві шоколадки. десять євро за кіло. Угу. Вони по двісті грам, да, по двісті грам. чотири євро.
Це сік, це з облепихи сік, а це теж якась ягода. Ну, коротше, це і все. Оце все, дівчатка мої рідненькі. Зараз вам ще раз покажу, та й буду відключатися. О, бачите, багатенько, прибагатенько всього у мене. Багатенько, прибагатенько. О, от так. Я задоволена. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Па-па!